Так, ну і тепер, власне, друга частина цієї теми, про яку хотілося б дуже сильно поговорити. Е, так от. Е, вже багато хто е, сказали декілька, ну, важливих слів. Я думаю, що мене все чути, да? Е, тому я не буду сильно повторюватись. Е, ви всі один одного знаєте. Я хотів би сьогодні, перш ніж щось говорити, це представити. В нас є два молодих чоловіка, вони дуже хорошо запам'ятовуються. Це Артем і Артем. От якщо ви перепутаєте якийсь з них Артем, неважливо. Ну, вони зовсім різні, але ім'я в них однакове. Да. Е, е, значить, вони вперше на такому заході, це Назарові друзі, ну і це дуже добре, е, що ми можемо бути разом. Е, те, про що ми будемо говорити, е, воно стосується от Іванове хрещення і інші. Ми з цими хлопцями за останні декілька місяців е, пройшли на двадцяти тижнях десь п'ятдесят біблійних уроків по Євангелію від Луки, перших трьох розділах, тому вони експерти, спеціалісти перших трьох розділів Євангелія від Луки, то ви можете там замість «здрасті», як тебе звати, ви зразу там запитайте в них щось по Євангелію від Луки, їм буде цікаво. Вони не готувались, але вони мають все знати. Тільки не питайте прості питання там, як звати батьків там Івана Хрестителя, це дуже легко. А щось таке от пошукайте цікаве, і буде цікаво поспілкуватися. Ну, я так думаю. От, хорошо. Е, Євангеліє від Матвія, третій розділ, про Іванове хрещення вже багато що сказано. Перед хрещенням повинно бути покаяння, і Іван Хреститель ще й казав, учиніть гідний плід покаяння. Тобто покаяння має бути, це не мова не йде про ісповідання, про те, що постійно людина кається, мова йде про розворот. Ішов в одну сторону, тепер я йду зовсім в інший бік. Зовсім в інший бік. Я прийняв рішення, що я не буду йти туди, я тепер йду сюди. Це важливе рішення, яке має бути прийнято в молитві до Бога, звершено. І це ще й мають люди побачити. Тобто має пройти якийсь час, що мають вирости якісь плоди. Видно, о, людина покаялась. Серед нас є от четверо чудових людей, ви з ними вже познайомились. Е, Назарій, сестра Валентина, знову сестра Валентина і сестра, сестра Світлана. У нас, бачите, подвійні імена кругом, так що легко запам'ятовується. Е, пройшов деякий час, вони готувались до хрещення. Я сподіваюся, плоди їхнього покаяння ви вже бачили. Бачили, так? Ну, е- і це якби є таким, знаєте, нашим таким свідченням, що ці люди готові до е- хрещення. Ще ось таку важливу річ хотів в цьому тексті підкреслити. Колись, я пам'ятаю, запитав одних людей, навіщо потрібно хрещення. Вони кажуть, для того, щоб виконати всяку праведність. Думаю, ну що за відповідь? А насправді так і сказав Ісус. Коли його не допускав Іван до хрещення, то Ісус сказав, допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду або праведність. Е, цікаво, але це дуже важливо. Здається, от ніби формальність, ніби от ритуал, да, такий от ніби там, але от без нього от просто не можна. Ми побачимо в подальшому, от, от щось стає не так, от коли людина не хреститься. От, от вона йде, от все, і потім вона не прийняла хрещення в свідомому віці, занурившись в воду, от чогось не вистачає. І ми це, це чогось, от ми, ми, ми будемо його помічати далі, коли ми це дивимося.
В великому дорученні, про яке я читав вже Борис Іванович, Господь дав наказ в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірші. Він сказав, що ідіть, навчіть всі народи, навчіть або зробіть учнями, тобто ем, покажіть їм, передайте ці важливі знання, які не дають, яких не вчать в школі, про що не розказують. Ці чудові знання, які написані в Біблії, навчіть. І це можна зробити для того, щоб стати учнем Ісуса Христа. Тут написано дві важливих речі. Як навчить всі народи? Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Отже, завдяки хрещенню людина стає учнем Ісуса Христа повноцінним. І далі завдяки тому, що вона не просто якби формально виконала якийсь обряд, а ще вона вчиться виконувати все, що сказав Господь Ісус Христос. Все. Тобто вона досліджує те, що говорив Ісус, і вона рада поступати по цим законам. Є закони в державі, і ми розуміємо, що їх треба виконувати. Є закони для водіїв, для пішоходів, і ми розуміємо, що їх краще виходити, виконувати. Ну, я думаю, мало хто з нас ходить або їздить на червоне світло, правда? Чи може такі є? Ми розуміємо, що це ну, трохи якби небезпечно, м'яко кажучи. Е, і так само в Бога є свої принципи, свої правила, які, ну, яких треба дотримуватись, і тоді буде добре, і тоді все буде на місці. Чи можна сказати, що людина, яка хреститься, вона точно спасеться? Чи для цього ще треба щось?
Совершайте свое спасение.
В Євангелії від Марка, наприклад, шістнадцять шістнадцять. Хорошо так нас запам'ятовується. Артем, Артем, Валентина, Валентина, шістнадцять шістнадцять, ну все легко. Е, хто вірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, буде засуджений. Повірив і охрестився. Спасенний. Все просто, все просто. А якщо не повірив, то немає значення, чи ти хрестився, чи не хрестився. Якщо ти не повірив, будеш засуджений, все. Будеш виконувати там обряди, заходити в воду, будеш щось інше придумувати, немає значення. Якщо ти не повірив в Господа Ісуса Христа, все просто ну, втрачає смисл, просто абсолютно і все. Хрещення є виконанням Божої волі. Отут текст, який говорить ще про Іванове хрещення, є трохи різниця з тим хрещенням, яке робив Іван і яке потім вже послідовники Ісуса робили. Але на цьому ми не будемо зупинятися. Луки сім, двадцять дев'ять, тридцять. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. От прийняти волю Божу і хреститися, чи відкинути і не хреститися. От така, знаєте, паралель дуже проста, дуже зрозуміла. І хто хоче Божу волю виконувати, він розуміє, що цей е, крок треба зробити. Хрещення як е, е, дорога, як е, е, те, що ми беремо на себе, Доля така, яку ми обираємо. Ісус каже, дивіться, Луки дванадцять п'ятдесят. Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучусь, поки те сповниться. Цікаво, що це дванадцятий розділ, а Ісус хрестився ще в третьому. Він говорить вже про інше хрещення. Він говорить про обставини, які йому потрібно пройти. Про ту важку долю, яка на нього чекає. Ісус знав її. Він знав, що йому треба постраждати, померти, потім воскреснути. Але він фізично вмирав. Він фізично страждав. Він переніс всі ці муки, будучи Богом, але він це все відчув на власній шкірі. Коли нас щось болить хоч трошки, ми, ну, ми готові все віддати, щоб воно не боліло. Там зуб болить, щось, ще там щось болить в когось якось. А Христос все це перетерпів, всі муки на ньому були. Він, він все відчув на собі, страждаючи на хресті. І він каже, як я мучусь, він знав, що це мало бути, я не можу дочекатися цього. А хрещення – це початок дороги, святе водне хрещення. Тієї дороги, якою ми маємо йти. В кожного своя доля. Хрещення трохи созвучне зі словом хрест, хоча воно не має прямого, прямого такого зв'язку. І в українській Біблії, навіть в Огієнка, наприклад, є хрещення слово, можна і так, і так вживати, є різні е, е, значить, пояснення, як і що краще, на цьому не буду зупинятися. Хрещення від слова Христос, хрещення від слова хрест, але е, баптізо, да, чи щось похоже от грецьке, воно має зовсім інший корінь. Тобто це зовсім інше третє слово. І тому якби нам його важко передати, да, от українською, скажімо, мовою. І е, хрещення святе водне – це початок цієї дороги. Початок великий, коли ми йдемо і обираємо цю долю, якою ми хочемо йти, якою ми хочемо дійти до самого кінця. Цю долю Ісус обрав для себе, і ми обираємо теж. Е, скільки має бути води для того, щоб хреститися? Е, цієї достатньо? Як ви думаєте? Е, а можна менше? Таку посудину, а таку, а таку, а зовсім мало. Е, цікава річ, як хрестив Іван Хреститель, як хрестив Ісус. Один тільки текст Івана три двадцять три. А Іван теж хрестив в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили люди і хрестились. Важливо, що води має бути багато. Е, ну, не всі можуть хреститися на морі чи на океані, ну зараз принаймні це трошки прохладно і небезпечно. Але її має бути достатньо для чогось, але її не може бути мало. Е, і ми про це поговоримо, скільки ж її має бути і чому це має значення. Яке це має значення? Здається, ну вода більше-менше, але значення є. Повернемось до цього питання. Дії апостолів один, два, тридцять вісім. Апостол Петро відповідає на питання, коли в нього запитали люди, що ж ми маємо робити? Це були люди, які розп'яли Ісуса Христа, які кричали всі разом: розпни Його.
Е, і тут вони кажуть, і що ж нам робити, коли Петро їм розказав, що ви взяли його і розп'яли? І що тепер, кінець? Е, ні, тепер він каже, два тридцять вісім, а Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Покайтеся, і нехай охреститься. Покаяння спочатку, як ми говорили, переміна образу мислення, усвідомлення своїх гріхів, це на початку, без цього не можна, віра в Ісуса Христа, і потім охреститься кожен із вас. І далі цікаву річ, що ми ще отримуємо при цьому Святого Духа як дар. На це звернемо увагу. Дії апостолів – це, знаєте, якась така інша частина, яка дає нам багато цікавих історій. Знаєте, про хрещення можна багато історій розповідати. В мене є в житті е, знайомих цікавих е, історій багато. Але ці історії, які в Біблії, вони просто, ну, вічні. От скільки буде земля існувати, ці історії просто, просто прекрасні. І коли ми от на них будемо дивитися, ми будемо вражатися, е, наскільки вони чудові. Один скопець їхав дорогою пустинною і читав пророка Ісаїю. І не розумів, що читає. І тут приходить до нього чоловік і каже, ти розумієш, що читаєш? Е, він каже, та як я зрозумію, якщо мені ніхто не пояснить. Він сідає до нього на колесницю, і вони їдуть. Це було в діях апостолів після вже Воскресіння Ісуса Христа. І він пояснює йому про Ісуса Христа, що це про нього сказано ще в Старому Заповіті давно. І коли цей чоловік слухав, він, е, як ми бачимо потім, він повірив, і вони проїжджають просто біля якоїсь води. І цей чоловік сам каже, е, ось вода, що мені заважає хреститись? Чоловік, який щойно почув Євангеліє, і що йому заважає хреститися? І Пилип каже, якщо віруєш із повного серця, це восьмий розділ Дії апостолів, то можна. Віруєш від повного серця – можна. Отже, для того, щоб хреститися, треба, по цьому тексту ми бачимо, потрібна вода, потрібна віра, і ще цікава річ потрібна. Знаєте, що ще потрібно? Потрібні свідки. Тут були свідки чи ні? Здається, сам один їхав, да? А він не сам один їхав. Коли тут уважно подивитися, написано, е, що, що відповідає цей чоловік. А той відповів і сказав, я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повоз спинився. Ну, тобто він комусь сказав, щоб зупинився. Тобто в нього був однозначно, як мінімум, один чоловік, який віз цю колесницю. І це важливо. Хрещення має бути при свідках. Тобто той, хто хрестить, і той, хто хреститься, цього недостатньо двох людей, як правило. Треба, щоб були люди, от для чого ми всі з вами тут разом зібрані, які засвідчать і скажуть, да, ця людина точно хрестилась, ми бачили. Ми не підписуємо, не записуємо там якісь, знаєте, там заяви, там печаті, там е, печатка є небесна. Але оце от важливий момент, що, щоб ви могли бути цими свідками, що дійсно оця людина вступила в такий заповіт е, перед Господнім обличчям.
Е, ще така цікава річ. Якось Петро, спілкуючись в домі Корнілія, десять сорок сім, каже, чи хто може заборонити хреститися водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? Отже, той, хто прийняв Святого Духа, він має хреститися, це нормально. І йому не можна забороняти. І тепер я так раз і запитаю сестер і брата, ви прийняли Святого Духа, коли увірували? Є у вас Святий Дух в серці? Ми віримо їм? Ми віримо, да? Якщо вони прийняли Духа Святого і Дух Святий живе в їхньому серці, вони краще це знають. Точно, ми плоди можемо бачити, зовнішність можемо бачити, але вони то мають це знати точно. Е, то е, хто їм може заборонити хреститися? Так каже апостол Петро колись свого часу. Е, ще цікава е, от така от е, історія була в шістнадцятому розділі, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш, теж Дії апостолів, як от одна жіночка навернулася до Господа. Приходить апостол Павло, проповідує, там, де синагог даже не було, це місто, місто Филиппи було, і написано, прислухалася жінка одна, що звалася Лідія. Е, значить, вона е, Бога шанувала. Тобто вона поважно ставилась до Бога, нормально ставилась. А тут Павло починає розказувати якісь дивні речі, яких вона не знає. І Господь її серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. Павло говорив, але ж не всі відкривають серце, правда? От хтось слухає, там думає, та ну що це, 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 це не мені, це не треба, це то, це то. Багато людей чують. І коли ви розумієте, от ви слухаєте, слухаєте, і от такий момент відбувається, що ви бачите, що ваше серце починає відкриватися. От цього не видно, це ви одні тільки знаєте. І що Слово Боже починає заходити до вас в серце. Воно проникає глибоко, дуже глибоко воно заходить, і ви бачите, що з вами починають відбуватися якісь зміни, люди не, відбу... не розуміють, що відбувається. Ви можете починати там плакати чомусь, даже може радіти чомусь. І, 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 але ви одні знаєте, що щось починає відбуватися. І от далі написано, коли охрестилась вона, то вона благала, ми бачимо плоди її покаяння і хрещення, кажучи, якщо ви признали, що вірна я Господові, то прийдіть до Господи моєї і живіть. І вони прийшли і там жили, їм треба було десь жити. І цікаво, тобто ми бачимо, що людина, яка покаялась, хрестилася, вона стає гостинною. Вона рада бачити інших людей, вона служить іншим людям, що немало важливо, ми до цього повернемось. А от один чоловік, який заснув на посту, він не мав спати. Це був сторож. Е, йому треба було пильнувати в'язнів. Але ці в'язні були такі дивні, вони серед ночі співали і молились. Ну і так, напевно, красиво це робили, що він аж заснув. Е, він не мав права заснути, його зразу це була смертна кара в Римській імперії, тут просто якби без питань.
І тут стається землетрус, відкриваються двері в'язниці, він просинається все, що робити. В'язні, напевно, потікали, і він хоче себе е, погубити, але Павло каже, не роби цього. Ми всі тут, ми нікуди не тікали. В'язні слухали. От чому небезпечно, коли ви чуєте Слово Боже, просто засинати, так? Тобто може відбутися землетрус якийсь, знаєте, а ви навіть знати не будете, що відбулося. Так от, і потім він каже, добродії, що треба робити мені, щоб спастися? Задає просте запитання. А вони сказали, віруй в Господа Ісуса і будеш спасений ти сам та твій дім. Отака проста відповідь. Що треба робити, щоб спастись? Віруй в Господа Ісуса, хто Він, що Він зробив для тебе, і ти будеш спасений. Більше того, спасеться весь твій дім. Коли е, ми говоримо особливо про чоловіків, про хлопців, хочеться до них звернутися, про тих, хто вже примирились з Богом, хто ще думає над цим питанням. Від вас залежить дуже сильно, що ваш дім буде спасений. Ви чоловік, ви голова сім'ї, куди ви сім'ю поведете, там вона, власне, і буде. Чи у вас є сім'я, чи це буде нова сім'я, яку ви ще плануєте створити. Е, від цього багато що залежить. Чи спасеться ваш дім? Це дуже важливий момент. І написано, що він тієї ж ночі встав, прийняв цих людей, омив їхні рани. І тоді ж він і хрестився, цей, цей чоловік. Отака була теж дуже цікава історія. А от один чоловік дуже дивний, який вихований, знаєте, в такому законі, що треба от, е, всіх противників знищувати. І він не думав, що треба і християн теж знищувати всіх, хто, тому що вони не по закону живуть. І він ішов одного разу, і його осліпило світлом. Він падає і каже: Господи, хто ти? Що накажеш мені робити? Господь звернувся до нього. Він пішов, потім його провели, він став сліпий. Три дні він нічого не їв і не пив, він молився. І потім приходить до нього чоловік і каже, поклав на нього руки і каже, ось тебе, тобі зір дає знову Господь. І каже він такі слова, цей Ананія, який прийшов до Савла, а це Савл, який розказує це свідчення, це він же апостол Павло великий, який проповідував, це він згадує про себе, коли розказує цю історію. І тут написані такі е, слова, е, двадцять два шістнадцять. А тепер чого гаєшся? Уставай, охрестися і обмий гріхи свої, прикликавши імення Його. Чого ти гаєшся? Чого ти не спішиш нікуди? Є визначений час для хрещення. Я думаю, що від покаяння до хрещення має пройти десь півроку, рік, півтора року, десь такий термін приблизно. Е, ми не хрестимо відразу, як робили це апостоли, вони мали такий дух, знаєте, е, проницательності такої, вони бачили, що в людині надзвичайний. А ми хочемо побачити, щоб якісь були плоди покаяння, щоб не хрестити людину якби просто, хоча бувають різні випадки, щоб побачити, що людина дійсно покаялась.
Але коли людина вже затягує цей період, це вже неправильно. Я знаю е, одну сестру, яка шість років не приймала хрещення. І потім, коли вона його прийняла, вона мала трохи духовні проблеми в ходінні перед Господом. І це, ну, якби дуже, дуже шкода, тому що трошки цей час був витрачений. Е, для всього є свій час. Римлян шостий розділ, Назарій вже читав нам дуже прекрасний вірш ем, про поховання стародавньої людини, про те, що ми поховані з ним хрещенням у смерть. Що наш давній чоловік помер, і він хова-, буде похований. Я коли от фотографував наших хрещених, я їм кажу, посміхайтеся, вони не, не посміхаються. Розумієте, вони як на похорони прийшли, а вони щось знають. Вони прийшли на поховання стародавньої людини, їм жалко її, понімаєте? Що от зараз вони оцю стародавню людину, в якій вони жили, от раніше, отак от, десь, може, десь ще були якісь звички шкідливі, їм треба буде її отаку воду отам раз і там залишити. І піднятися, як Христос воскресший з мертвих. Повністю вже без якихось там, можливо, можливо, ще якісь слова залишились там нехороші, можливо, думки якісь, треба буде їх там все все залишити в воді. Тому, е, нехай ви можете зараз ще трохи посумувати, звісно, але потім вам треба буде радіти. І забути за те, що було таке от життя. Ще цікаві моменти. В Коринтян була така трохи проблемна церква, цікава. Е, і тут є багато таких от е, хороших нюансів на цю тему. Е, перше Коринтянам один тринадцять. Чи ж Христос поділився, чи ж Павло був розп'ятий за вас, чи в Павлове ім'я ви хрестились? Який би не був хороший Павло, ми не можемо хреститися в його ім'я. Ми можемо хреститись тільки в ім'я Господа Ісуса. Ніякий священник, великий чоловік, він не може претендувати на те, що в його ім'я будуть хреститися. Це тільки має право і може робити Господь Ісус. Чи було в Старому Заповіті хрещення? Ми вже читали, Назарій нам читав про те, що люди за Ноєвих днів, вони були якби поховані в цій воді, і потім, ну, на жаль, просто не воскресли. А ще от були, написано в десятому розділі першого Коринтянам, другий вірш, і всі охрестились в хмарі та в морі Мойсея. Вони, коли море пройшли, а море потім закрило єгиптян, вони ніби як охрестились, вони ніби пройшли через це море. Ну, вода їх повністю не накрила, але вони пройшли. І цікаво, коли вони пройшли через хмару, я так задумався, вони прямо так, напевно, занурились в цю хмару, пройшовши в ній. Там була хмара, ну, це та, яка, як облако хмара, да? Бо там ще вогняний стовп був, чи якби через вогонь вони пройшли, то вже було б сумно, звісно, дуже. Але таке було. Е, перше Коринтянам дванадцять тринадцять, про що говорив нам Борис Іванович вже. Бо ми всі одним духом охрещені в одне тіло. Слово хрещення можна сказати, замінити словом занурення. Тобто ми занурені одним духом. Я запитував, чи вони мають Духа Святого. Вони сказали, що мають. Ми занурені в одне тіло. А це як?
Під тілом ми розуміємо тіло Господа Ісуса Христа, тобто церкву. Тобто ці люди сьогодні стають частиною церкви Божої великої. Частиною церкви. Як в тілі є рука, нога, палець, око, і кожен член тіла, він має своє значення. Так само кожен з них буде мати своє значення, мати свої дари і свою функцію виконувати. І це абсолютно нормально. І, в принципі, вже до хрещення бажано от знайти, чим ви можете бути корисними. Чи можна хреститися за когось? От я хочу, щоб він спасся, я за нього хрещусь. А якщо ж і ця людина померла, вона вже ж не зможе хреститися. Е, в першому Коринтянам, п'ятнадцятому розділі, е, Павло згадує, що є люди, які хрестяться для мертвих навіть. Ну, якби це зовсім якби неправильно і незрозуміла така традиція. Це особисте рішення людини має бути. Хрещення – це не тільки внутрішній аспект, це і зовнішній аспект. Дивіться, Галатів три двадцять сім. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Одежа – це зовнішній такий наряд, і, він, і вони не випадково сьогодні в білому. А вони будуть говорити про те, що вони будуть старатися далі жити в праведності Ісуса Христа. Бути чистими, святими, як Христос. Звичайно, це буде важко, інколи буде щось не получатися, але в нас є заступник, ходатай, пам'ятаєте, до якого ми можемо молитися і казати: Господи, ну ти бачиш, ну я згрішив, да, я постараюся більше не робити, прости мій гріх, я хочу йти твоєю дорогою. Е, але оце от світле вбрання, воно буде говорити про їхній стан. Я пам'ятаю, у мене колись була така футболка в студентські роки, е, і там було написано, хрест такий був, і написано «We preach Christ crucified». Хто у нас англічанин? Ми проповідуємо Христа розп'ятого. І я коли вдягнув цю футболку, я йду дивлюся так, на мене ж дивляться. Всі ж, напевно, знають, що я проповідую розп'ятого Христа, як я буду їхати в трамваї, як я буду йти, куди я буду йти, що я буду робити. Всі ж тепер бачать. Отак ми зодягнулись Христа. От тепер всі на них будуть дивитися і казати так, угу, да, хрестився, ага, хорошо, зрозуміло. Ну такі будуть люди, і вони будуть так говорити. Вони це будуть бачити. Хтось цим навіть дорікати буде, розумієте? Це треба бути до цього готовим. Треба це приймати, е, як є. Але Біблія каже, що ми зодягнулись у Христа. Христос наша праведність. Ми не можемо всьому бути досконалими, ми прагнемо цієї досконалості, але е, е, це, звичайно, тільки в вічності буде. Чи можна хреститися декілька разів? З повним зануренням у воду. Біблія каже в четвертому розділі Ефесян: одне тіло, один дух, як були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. У вас сьогодні одне хрещення, другого не буде.
От це, це як день народження, розумієте? От в нуль років я маю на увазі. Коли ви народились і ви другий раз вже так народжуватись фізично не зможете. От одне хрещення і м, сумно, там, радісно чи ні, ну це один такий день в вашому житті. І е, якщо людина прийняла таке святе водне хрещення із повним зануренням, другий раз його таке приймати не потрібно. Як один Господь, як одна віра, і цю віру треба тримати, і в цій вірі треба бути, і одне хрещення. Послання до Колосян, другий розділ, говорить нам про те, е, на що схоже ще хрещення. Ще раз про поховання. два дванадцять. Ви були з ним поховані у хрещенні. У ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. Те, що перегукується з Римлян шостим розділом, там написано теж перед цим, що як про покаяння людина покаялась, потім хрестилась, потім як воскресла. Получається, без хрещення повноцінно воскреснути не можна. Не можна ходити в обновленому житті, якщо людина не хрестилась. І е, що хочеться сказати? Тут, коли ми говоримо про поховання, ми розуміємо, що коли ми людину ховаємо, як це сумно, але ми ховаємо всю людину. Ми не можемо її сховати в землю частково, це буде неправильно. І тому хрестити, занурити ми повинні всю людину в воду повністю. Хрещення, яке відбувається з частковим зануренням, це не хрещення. Воно, ми його такого не визнаємо по Слову Божому. Е, такий жарти, жартівливий трошки приклад е, на днях е, помітив, коли був ковід, один священник, знаєте, як цікаво, е, хрестив людей, ну треба було ж на відстані, от, і шляхом окроплення взяв дитячий пістолетик і отак от ляпав на них, і це було таке от хрещення. Ну, як ми розуміємо по Біблії, чи є це повним зануренням? Ну, я не знаю, скільки там лити з цього пістолетика треба було, щоб людина повністю занурилась. Ми розуміємо, що це якась, ну, подоба, але це зовсім не то. Повністю вода. От пам'ятаєте той текст, де читали ми, бо там було багато води. Скільки багато? Стільки, що було достатньо, щоб людину занурити в воду. От стільки повинно бути води. Коли ми говоримо про Йордан, не кругом був Йордан повний берегів, десь був він, він мілкий. Е, ну, власне, це все, що я хотів сказати. І це важкі були речі чи ні, наші хрещення, як ви кажете? Те, що я розказував, це складно все було, чи все дуже просто?
Ні, нам це розказував Борис Іванович минулого.
А, ви все знаєте, от оце правильно. Е, тому що в Євреїв, в шостому розділі, написані такі важливі слова. Тому полишімо початки науки Христа, треба залишити їх, і звернімося до досконалості, і не кладімо знову засади покаяння від мертвих учинків та про віру в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд, зробимо й це, коли Бог дозволить. Про що тут написано? Що Е, приходить час іти тепер до досконалості. Ви тепер знаєте оцих всі шість речей, правильно? Що таке покаяння, що таке віра в Бога, що таке хрещення, що таке покладання рук, сьогодні, до речі, це буде, що таке воскресіння мертвих і що таке вічний суд. Ви про це все знаєте, правильно? І тепер Біблія каже, на цьому не зациклюйтесь, не зупиняйтеся, а йдіть далі, тому що Біблія прекрасна, велика, чудова Біблія. До речі, наш Назарій сьогодні вперше проповідував своєї нової Біблії, так похвалився. Я дуже мріяв йому подарувати її на хрещення, не стримався, два місяці тому подарував на день народження. Ну, з іншого боку, вийшло дуже приємно, що він сьогодні перший раз з неї проповідував. Е, так що я в одній церкві, щоб проповідати з цієї Біблії, чекав чотири роки. От був такий період інтересний. Е, отже, ми зрозуміли таку річ, да, що хрещення – це, як читали брати, це обітниця або прохання у Бога доброго сумління. Хрещення – це занурення. Хрещення – це поховання стародавньої людини. Хрещення – це виконання великого доручення, це виконання всякої праведності. І нехай Господь благословить нас, щоб ми дійсно е- приступили, щоб наші хрещаємі виконали цю, е, те, що надо, оцю, знаєте, ритуал, це таїнство, ми називаємо його так, для Божої слави, і були вірні тим словам, які вони сьогодні вголос будуть говорити. Амінь.
Амінь.